Доброго раночку, наші любі. Дивіться, в наявності нові ночнички, світильнички. Ось така моделька на батарейках, вона одна на батарейках. А ось такі, подивіться, от USB. Зараз вимикають світло. Дуже доречно буде купити такий прекрасний ночничок дітям або навіть батькам. Так, я зараз, Анічка, покажу ось таке слоненятко. Ось такий капібара, капібара, капібара. Гляньте, який він гарненький. Ну, це ми дивіться, пандочка.
А вимкни, покажи, як світить.
Дивіться, такий приємний теплий колір. Так, а що тут у нас? Зараз включить, виключить і, по-моєму, є навіть датчик руху.
Ні, то не датчик руху, то на 30 хвилин можна ставити як таймер.
А, таймер, так.
Дитинка заснула, і воно вимкнеться саме.
Дивіться, яка пандочка прекрасна. Так, щось іще було. Це капібара. А, брокколі ще у нас є. Ось така приємний колір. Дивись, яка брокколі.
Клас вообще!
Глянь.
Така крута!
Ось це. Бачиш?
Ой, дуже класно.
Можна ось так от вмикати. Ну тому приходьте, ми будемо вас чекати. Ось такі новиночки у нас. Ще багато люстр приїхало, будемо зараз розпаковувати, вішати, тому, ну, як завжди, будемо вас чекати. Я вас обожнюю.